Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Життя яскраве. Саме в цьому ми хочемо переконати вас нашою програмою. Своїм життям це доводять наші гості. І сьогодні дуже цікавий і дуже яскравий гість. Григорій Поліщук. За освітою стоматолог, за покликанням художник. Фахівець міжнародного класу у сфері аквадизайну. Титулований та відомий майстер, роботи якого дивують і чарують. Я навіть не знаю, з чого почати. Все-таки художник, художник з аквадизайну, живописець, а за освітою стоматолог. Ну, дуже-дуже-дуже яскрава людина. Доброго дня, Григорій.
Добрий день.
Ну, я хотіла вас все-таки представити нашим глядачам найбільше як в тій вашій екзотичній професії для багатьох, це аквадизайнер. Але, мабуть, почалося з живопису.
Ну так, я скільки себе пам'ятаю, я малював. От з самого дитинства перші мої спогади — це те, що я малюю. А вже акваріум — це вже десь приблизно школа, ось так.
А, все-таки школа. Я думала, що десь в зрілому віці ви вже...
В зрілому віці я професійно почав займатися цим. Тобто це прийшло в мою професію. Я запускаю свої акваріуми вже клієнтам, обслуговую їх, і вони за це мені платять гроші.
Це вже ваша робота. І що для багатьох глядачів буде дуже-дуже дивним, що людина, яка здобула освіту стоматолога, яка працювала врешті стоматологом, раптом вирішує так кардинально змінити своє життя. І я це називаю піти за покликом мрії. А ви як вважаєте?
Ну, мені важко було покинути стоматологію. Власне, я ще зараз якраз допрацьовую останні дні, але якраз в мене той вік, напевно, що вже не страшно займатися тим, до чого лежить душа. Раніше було страшно, все-таки вчився 6 років на стоматолога, тобто 5 років і рік інтернатури, і залишати стоматологію важко було, але на задоволення, насолоду я від роботи отримую від акваріумного дизайну, від малювання, писання картин. То так.
Ну, насправді важко в одному сенсі, ну, по-перше, якась стабільність, так? Так видається, коли це там чи державна робота, чи робота в якійсь приватній клініці, це стабільність. Творча професія залежить десь і від натхнення, і від дуже багатьох факторів. Ви кажете, професійно займаєтеся.
Тобто десь ви також здобували якусь самоосвіту, так, для цього?
Ну, власне, якраз самоосвіта це було. Чому я, наприклад, не згоден на рахунок стабільності? Стабільність якраз в аквадизайні більша, ніж в стоматології, тому що ти обслуговуєш клієнта, він тобі стабільно платить щомісяця одну й ту саму суму. А в стоматології все залежить від того, там, яка буде кількість пацієнтів за той місяць чи за той період. Наприклад, є періоди в році, коли пацієнтів більше, коли менше, і навіть політична ситуація теж впливає на кількість.
Ну, бачите, це, мабуть, таке мислення минулого. Те, що я зараз висловила, це мислення минулого. Щодо аквадизайну, от ті роботи, котрі ми бачимо, ви принесли, власне, нам. І я скажу глядачам, як ми познайомилися. Познайомилися ми через соцмережі завдяки художнику Ігорю Роп'янику. Великий вам привіт і величезне дякую. І коли я побачила оці фотографії, я ніяк не могла зрозуміти. Це акваріум, це пейзаж, тому що, ну, повна ілюзія берега і ріки. От, і це якась наука спеціальна, чи це...
Це нове мистецтво, яке започаткував японець Такаші Амано, називається акваскейп, перекладається як вода, пейзаж, водний пейзаж. Тобто я створюю під водою щось схоже на наземний чи підводний пейзаж, тільки в мініатюрі.
Ну от воно тут ми бачимо, так, цей пейзаж. От подивіться, це ж просто берег, а далі вода. А поясніть мені, дилетантові, як оце вода, тобто вода тут всюди є, вона ж, правда?
Це повністю фотографія акваріуму під водою. Тут видно, як пропливають акваріумні.
Але враження таке, що тут суша, а там вода. От там, де зблискує, <laughs> як цього досягається? Чи це секрети?
Ну, можливо, кожен глядач сприймає по-різному. Я не хотів, щоб саме так виглядало. Я хотів, щоб це було відчуття, що, от, наприклад, в цій роботі, що глядач занурився десь в гірську річку, де тільки-тільки починається після зими пробуджуватися природа, і річка огинає з цієї сторони руслом і йде в іншу сторону, і десь пропливають зграйка риб. Ну, тобто саме такий гірський пейзаж я хотів створити. Для цього потрібно дуже багато створити скетчів, намалювати малюнків на бумазі, їздити в гори, шукати пейзажі, схожі на мою задумку, так, щоб потім правильно викладати кожен камінчик. Ну, насправді це кропітка, важка робота, але
Я тільки хотіла вас запитати, так, це ж ваші поїздки в гори, ви малюєте здебільшого природу. І, мабуть, не завжди ці роботи для того, щоб створити пейзаж в акваріумі.
ні, не завжди.
Не завжди.
Так.
А це, мабуть, для цього, тому що тут водойма.
Це, до речі, 6 кілометрів від Івано-Франківська пейзаж. Я тут тільки додав чаплю на середньому плані. А пейзажі в нас можна бачити будь-де, головне бачити, так.
Головне бачити. <laughs> Ну і вміти відтворити, безперечно, тому що Ось, знову ж таки, видно, що ви на природі.
Це поліський пейзаж, це Волинська область, це батьківщина.
А, тобто ви і виїжджаєте десь, так?
Так, батьківщина мого тата, і я там проводив своє дитинство, і я дуже хотів татові зробити такий подарунок, намалювати ці сосни. Це ліс, який він висаджував ще коли був маленький.
Угу.
І він зараз виріс, і тобто це...
А, до речі, от ваше захоплення це в родині воно підтримується сім'єю?
Ну,
Скажімо, не зараз. Зараз зрозуміло вже, що підтримується. А от коли це були початки, коли це були...
ну, так, складно було, тому що з акваріумним дизайном я дуже багато подорожував і багато проводив часу поза сім'єю. І це дружині не подобалось, але результат, який воно приносило, все-таки дружина...
Перший результат – це те, що ви були щасливі. <laughs> Я так думаю, що це кожна дружина буде радіти.
Так, так.
Ось стільки нагород, це все вже ваші?
Так, це все мої. Ну, це не всі, це все, що містилося на поличку, тобто це з основних таких нагород.
Ну, тобто ми зараз говорили як про професію, про роботу, і тут говоримо про нагороди, про якісь конкурси. Тобто це все-таки як азартний якийсь аспект є в цьому всьому.
Так.
Чи ви для навчання їздите? Чому потрібно їздити?
Ну, я спочатку побачив фотографії підводних акваріумів в журналі і дуже захопився цим. Потім знав, що це є конкурси. Я в душі спортсмен, я дуже люблю перемагати, так, змагати.
Змагальність, так?
І вирішив приймати участь. І в конкурсах дуже швидко набувається професіоналізм і рівень свій піднімається, тому що ти хочеш бути кращим і багато інформації черпаєш там зівсюди, з інтернетів, з журналів. І дуже швидко я досяг такого рівня, як зараз. І, ну, практично можна сказати, я найтитулованіший в Європі. І я цим не пишаюся, але я скромний дуже.
Чому? Ні, ви повинні цим пишатися, ми повинні цим пишатися. Це нормальне явище пишатися досягненнями.
Так, ну, справа в тому, що я вже якраз 16-й рік був останній в конкурсній кар'єрі моїй по акваріумному дизайну. Я ж зараз хочу себе розвинути максимально як художник.
Як художник, як живописець?
Так.
Ого! Ну, але все-таки залишимося поки що в акваріумах. Ви сказали японська техніка, японська технологія. А де найчастіше відбуваються такі конкурси? І де взагалі, ну, я не знаю, найпопулярніший цей вид, саме як вид мистецтва?
Найпопулярніший, звісно, це японський конкурс IAPLC. Він почався з 2001 року і по цей час він проводиться вже 17-й Дуже багато конкурсів в Азії, в Східній Азії, але і немало зараз і в Європі, в Росії, в Україні, в Німеччині, Іспанії, Польщі, Венгрії. Тому це мистецтво, воно вже розповсюдилось по цілому світу, і сказати, де більше конкурсів зараз неможливо.
Кожен, хто бачив акваріум, хто просто завжди просто бачив акваріум, розуміє, що таке акваріум, це красиві рибки, екзотичні. От кажуть психологи, заспокоює, так, дивитися там на акваріум, на рибок. А тут розумієш, що рибки, ну тут рибки другорядно, вибачте, будь ласка, тут рибки третьорядно навіть.
Це так і є. Власне, це так само рибки тут це просто імітація зграйки птахів, яка пролітає десь над якимось пейзажем. На рахунок психологів все вірно, але саме такі акваріуми, акваскейп, навіть японці, вони довели, що вчені довели, що вони продовжують життя людей на 15%. Тобто це все проводилися експерименти, встановлювалися в лікарнях в Японії акваріуми.
Саме споглядання цих акваріумів, так?
Так, саме споглядання. Тобто я перекладав журнали японські через Google Translate і вичитав цю інформацію і був дуже здивований цим.
Я собі уявляю, наскільки продовжується життя того, хто цю красу робить, <laughs> якщо споглядати так. Щодо, так, знову ж таки, ми бачимо, ну це неймовірне просто якісь штуки. Для мене це справді от повітря, птахи, і десь тут я не уявляю собі взагалі води в цих речах. Але якщо подивитися отак уже так, ну бачите, мабуть, все-таки сприйняття фото, воно вибірково бере тільки кадр.
Це момент запуску якраз.
А коли ти бачиш акваріум, коли ти бачиш от і рамки, як то кажуть, рамки цього всього дійства, тоді воно по-іншому. Зараз можна вгадувати, це фотографія чи це живописне полотно.
Це живописне полотно.
Так, це ви малюєте практично те, що втілюєте в аквадизайні. Ну, десь я так бачу, от знову ж таки, ці улоговини, ці ріки, природу. Ви вирішили себе більше розвивати як художник. Наскільки це ви бачите легко чи складно?
Ну, я це вже четвертий, здається, раз, як хочу стати художником, розвинути себе як художник. І тільки за цим разом в мене вже почало получатися так, як я собі задумав. Тому що,
Получатися що? Саме робота чи якийсь розвиток такий, ну, зовнішні фактори?
ну, я б сказав, що техніка моя вже стала такою, як я собі вже планував. Раніше я не міг, я не розумів, що таке пошарова техніка, не знав, скільки потрібно часу там чекати, щоб висох перший шар.
Гаразд, освіта мистецька, художня школа?
У мене є художня освіта, художня школа тільки. Так.
Тобто це таких дуже тонкощів дітей все-таки не вчать. Це вже потрібно.
Масляними, олійними фарбами в художній школі, на жаль, нас не практикували.
Угу. І цього доводилося до...
Так.
Ну, це, мабуть, і самотужки, і завдяки якимось порадам, так, у вас же оточенні.
В основному це інтернет і поради товаришів, друзів, художників. Ну, той же самий Ігор П'яник, він мені дуже багато чому поміг порадами.
Чи означає це, що десь аквадизайн буде на другому плані зараз, чи просто він уже досконалий і можна вдосконалювати інших?
Ні. Так, він вже досконалий, і мені вже легко працювати з клієнтами, легко і акваріуми обслуговувати, тому я себе вважаю, що я досяг максимуму, що міг на цей етап. А якраз художником я ще не досяг всього.
Все життя навчатись, все життя вдосконалюватися. Це дуже гарна формула і не відступати від своєї мрії. Так? Це те, що ми хочемо, власне, в нашій програмі розповідати нашим глядачам, доводити їм, переконувати їх, що ніколи не можна здаватися. Я все-таки повернуся, вже добігає завершення наше інтерв'ю, але я для себе хочу зрозуміти оцей аквадизайн, матеріали, ідеї я вже зрозуміла. Тобто ви бачите картину, ви її в мініатюрі, так? Мабуть, це пейзажі, які ви бачите, але в мініатюрі.
Так.
Чи складно з матеріалами? Це ж потрібно якось враховувати і тих рибок, яким там жити.
Ну, на даний момент в мене вже є дуже багато зв'язків по Україні, по Європі, де я можу дістати будь-який потрібний мені матеріал з рослин, риб. А все, що стосується хардскейпу, хардскейп – це коріння, коряги, все тверде, що є в акваріумі. Це я виїжджаю на природу і збираю там повністю все, що потрібно, і в акваріумі.
Тобто ви бачите просто щось таке гарне, ви ще не уявляєте, як ви потім це скомпонуєте, але набираєте, скажімо так, базу матеріальну.
Інколи так, а інколи навпаки, я малюю скетч і під нього вже їду, вибираю спеціальні коряги, щоб приблизно мали ті вигини, форми і...
Так, це Японія, так, зараз я розумію, конкурс. А, до речі, Японія – це, мабуть, найдалі, де ви були на конкурсі.
Так.
Так, це мені видно, а в екрані я не впевнена, це картина. Але це саме живописні полотна, це не те, що ви фантазуєте для аквадизайну. А є десь у вас тут замальовки? Є, ми можемо показати їх глядачам.
Є.
Так, зараз ми покажемо, з чого виникає, власне.
Оскільки ви з конкурсами вже, як кажете, попрощалися, то все-таки про них трішечки хотілося б розказати.
Ну, насправді я взяв, скажімо так, паузу, я не попрощався, тому що, ну, життя може помінятись, тому краще назвати паузу.
Угу, я так зрозуміла.
Хоча дійсно прозвучало так, що попрощався. Є тут відео, де про мою поїздку в Японію. Це був як мій приз, який я виграв на конкурсі в Росії в 2010 році. Там було за перше місце поїздка в Японію. І так склалося, що якраз поїздка на конкурс в Японії, на якому я взяв бронзу. Тобто, і так співпало, що я і там, і там був один в призерах.
Ого! Призером.
Так. І тут є відео з нагородженням в Росії мене як переможця, і відео нагородження і подорожі по Японії, по, скажімо так, серцю природного акваріума, цього акваскейпу, де він утворився, де він народився. І я був в всіх тих місцях. Це вдома в Такаші Амано, в його галереї природнього акваріума, в залі, де нагороджують переможців. Це все такі старі місця японські. Тобто там дуже цікаво було і неймовірне натхнення після Японії.
Неймовірне натхнення, мабуть, привезли звідти.
Взагалі після Японії натхнення таке, що хочеться змінити весь світ. А в акваріумі, відповідно, це все відображається потім.
А які найбільші доводилося робити акваріуми?
Найбільші на 2 тони акваріум.
А складно, коли це великий, чи коли треба все вмістити в маленький?
Ну, насправді найкомфортніший це десь приблизно літрів 300-500, а вже чим більше, тим просто важче буде з декоративним матеріалом. Але цікавіше, звичайно, великі акваріуми. Там можна розігнатися фантазії дуже сильно.
В Івано-Франківську можна десь побачити ваші роботи, скажімо, ну, не, я розумію, що вдома в багатьох людей, але цікаво було б зайти, можливо, в якихось В вільному доступі десь є ваші роботи?
В вільному доступі, на жаль, немає.
І таки, на жаль, бо ж є чимало місць, де людям ой як знадобилося б продовжити життя на 15%. Та й просто заспокоїтися. Клініки, санаторії, навіть приймальні установ, де доводиться понервувати, і не завадило б заспокійливе споглядання. Мені просто цікаво, якщо, наприклад, заходиш, ну, з якоїсь причини в офіс, так, де є ваш акваріум, ви ставите якийсь свій фірмовий знак? Чи...
Так, в мене є наклейка, як назва моєї студії на акваріум.
А тобто можна впізнати, якщо я кудись потраплю і там побачу красенний такий акваріум, і я відразу запідозрю, що це ваш, то я за цим знаком впізнаю.
Так. Так.
Дякую вам за розмову, дуже цікаву розмову і дуже цікаві роботи.
Дякую вам.
Мені так видається, що тих фото, які ми показали протягом програми, є занадто мало. І дуже шкода, що нема десь. Слухайте, зробіть в якомусь, я не знаю, ну в чомусь, де люди ходять. Дякую вам ще раз за розмову, а нашим глядачам дякую за увагу. Це була програма «Життя яскраве». Я впевнена, що цією передачею ми хоча б трішечки декого переконали, що не все в житті так сумно, сіро, як декому здається. Життя яскраве, життя кольорове. І, власне, в наших руках зробити його таким для себе, незважаючи на будь-які труднощі. Живіть, радійте життю і не бійтеся йти за мрією. Всього вам найкращого.